Так, будемо готувати компот. Бачу багато ваших запитів стосовно рецепту компоту з аличі. Я вам показую, це, мабуть, найпростіший рецепт. Як в мене багато аличі, я набрала по пів банки неї. Звичайно, у нас завжди вона така більшою родить, то ми її ще чистили від кісточки. Я так не заморочуюсь. Далі додаємо по такій повній склянці цукру. Компот буде таким досить концентрованим. Нарізала лимон та апельсин, і обов'язково треба повиймати всі кісточки. Також, якщо ви ще любите, можна додати сюди ще м'яту. Але, знаєте, дивлюсь, останнім часом у мене діти щось, м'ята їм не дуже заходить. Я так... Звичайно, ви можете здешевити цей рецепт і замість лимону додавати одну чайну ложечку лимонної кислоти. Дивіться, далі вода у мене кипіла на сильному вогні і повністю заповнюємо баночку. Слухайте, я зараз його поставлю під одіяло і вже завтра можна виносити буде до льоху. Ось так перемішую, щоб аж цукор розчинився. А ви, друзі, обов'язково збережіть, приготуйте за цим рецептом, щоб взимку смакувати разом з нами з такими ароматними пиріжками. Дивіться, спеціально взяла, щоб показати вам, які вони на наступний день. Вчора мама готувала. Ну просто, просто ідеальні пушиночки. Ви встигли заскрінити цей рецепт? Заскрінюйте, бо він того вартий. Смачного, з компотом взимку, напечати пиріжків з маком, з вишнями. М-м-м.